Але ялинка файні, блядь. Пахне піздець, курва. А де твої шампанське, блядь? Лий мені того келішка, курва.
Вже, пане Льоня, лию.
О, давай, давай, давай. Брателло, лий більше, блядь, бо цього року рік тяжкенький, бо треба до хуя випити, блядь. О, як я тут з громади буду, блядь, без келішка говорив, ти що? Що там по годині, ще 12 нема?
Ні, ще нема.
Ну то що ми встигаємо, блядь? Чекай, ще покушаю, що ти мені того налив, блядь. О, теперка можна і говорити, блядь. Дорогі українці, шановна громада, братели, хочу сказати, що цей рік був для нас всіх найважчий зі всіх років з Дня Незалежності України. Але в 2023 році в нас всіх є одне спільне бажання – перемогти нашого запеклого ворога і вигнати його геть з нашої священної землі. Але, дорогі українці, не забуваємо, завдяки кому ми сидимо в теплих домівках біля ялиночки з бокалом шампанського. І нехай під чистим небом України ніколи не змовкає щирий сміх. Ми віримо і чекаємо на вас, хоч і на долю нарікати гріх. Ви завжди поруч, де б не були ви далеко, ви завжди поруч, де б не були ми. І нехай про мир нам сповістять далеке, що у новий рік наша країна розцвіте. Ви горді,